Скажіть, будь ласка, на цей момент ви говорите, що ситуація змінюється просто по годинах. Яка зараз ситуація в Авдіївці?
Гаряче, не дивлячись на погодні умови, ворог штурмує цілодобово майже позиції навколо міста. Ну, дійсно, не лишають вони ні бажання, ні спроб все-таки взяти місто. Кидають все нові і нові сили, як техніки, так і особового складу для там реалізації своїх планів, які, ну, сто відсотків їм поставило там вище військове політичне керівництво держави. У мене навіть цього, в цьому сумніву немає, що саме по Авдіївці, та й не тільки по Авдіївці, а по ключовим точкам зараз, де, ну, дуже гаряче. Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, той самий Куп'янський напрямок, це однозначно команда поставлена була саме з Кремля. Звичайно, що ну, не просто, дуже гаряче на нашому напрямку, не дивлячись, ну, знаєте, вроді як погодні умови доволі, ну, прохолодно, а, а на позиціях дуже гаряче. Звичайно, що це все умовності, але ворог от дійсно тисне, ворог е, постійно е, проводить, ну, там десятки штурмових дій за добу, намагаючись, е, як і з використанням техніки, е, просто продавити в лобову, е, і малими групами е, Д Р Г намагаються знайти якісь там шпаринки в лінії нашої оборони. Ну, тобто це такий, ну, дуже динамічний процес, і він е, постійний, цілодобовий. І, звичайно, що це все під акомпанемент, як кажуть, роботи і ствольної артилерії, реактивної артилерії, мінометних обстрілів, танкових обстрілів, ну і, звичайно, авіації, якої також, ну, на жаль, для нас вони застосовують дуже багато і дуже активно, як і по позиціям, так і по місту.